Вітаю вас з Дня поля «Битва агротитанів». І зараз покажу вам агрегат, який є айфоном серед стріптільних агрегатів. Це Orthman. Ви подивіться на його конструкцію рами, ви подивіться на його потужність. І це той агрегат, на який рівняються абсолютно всі виробники стріптільних машин.
Технологія strip-till прийшла з США, як і багато інших передових технологій сільського господарства. Це технологія кукурузного поясу США. Вона зародилася на початку 60-х років. Причиною було скорочення матеріальних затрат, тому що в той час сильно піднялася нафта в ціні, і фермери почали шукати способи, як зекономити. Зменшення витрати матеріальних ресурсів, амортизації техніки, палива, одночасно зберігаючи вологу. Збереження вологи в наш час це, як показує цей сезон, дуже актуальне питання, тому ця технологія набуває все більшого поширення в Україні.
Бачите, як американці почали із економії більше палива і прийшли до економії вологи, а в нас навпаки, в нас відштовхується від того, що немає вологи, і треба шукати якусь технологію, яка дозволить цю вологу як мінімум зекономити, а як максимум ще й накопичити.
Так. Так.
І дуже сильно зараз, я так помітив, розвиваються от стріптільні агрегати, які починають випускати різні компанії. Orthman в якому році до цього прийшов?
Початок датується 1965 роком. З того часу Orthman зазнав багатьох змін в конструкції для того, щоб стати більш надійним і довговічним. І не дарма Orthman є самим популярним агрегатом strip-till у світі.
Мені здається, він не лише самий популярний, а це як айфон серед стріптільних агрегатів, на який всі намагаються рівнятись, тому що потужнішої рами чи робочих органів важко зустріти на якихось інших машинах.
Так, ви праві, Orthman найпотужніший агрегат в індустрії. Він важить найбільше серед конкурентів. Це значить, що тут закладено дуже великий запас міцності. Давайте почнемо з робочих органів. Розрізний диск діаметром 65 см суміщений з колесом висоти. Це єдиний і унікальний елемент стріптільного агрегату. Ніхто більше не повторює таку конструкцію.
Тобто він відіграє колеса висоти, колеса глибини.
Колесо глибини, так.
Глибини, так, і на ньому регулюється якраз глибина обробітку всього агрегату. Так, і він відповідно опирається, він завжди йде, опираючись на оці обода.
Так. Так. На обода, і таким чином він ефективно розрізає пожнивні рештки. Тобто він вминає пожнивні рештки і гострим дисковим ножем їх розрізає. Це допомагає за рахунок того, що він важкий, працювати навіть в сирих умовах.
Далі йдуть диски, які працюють на розгортання.
Так, на розгортання пожнивних решток. Вони регулюються механічно по висоті, як видно, і по куту атаки. Три положення кута атаки і велика кількість положень висоти.
А чому їх поставили позаду? Зазвичай розгортачі йдуть перед диском.
Тому що розгортачі, їм легше працювати після того, як пожнивні рештки розрізані, якщо вони подріблені, тому вони більш ефективно працюють після розрізання.
А їм не треба розривати їх.
Так.
Диск вже їх розрізав, і вони фактично просто їх розгортають.
Так. І відповідно робота агрегата стає ефективнішою.
Угу. Далі йде потужна лапа.
Далі йде потужна лапа. Це сама потужна лапа, так само по, ви бачите, масі і по товщині. Відповідно, вона готова працювати в самих важких умовах. От, глибина обробітку досягає 32 см, це максимальна глибина. Форма накінечника створена таким чином, щоб воно підривало землю, відповідно, не створюючи повітряних карманів.
І ця лапа працює, я так розумію, не на вивертання на поверхню вологого ґрунту і висушування, а швидше на розгортання в сторони.
Розрихлення, так.
Рихлення, просто рихлення і в сторони розгортання.
Фактично рихлення, так. Тому що три основних гасла Orthman, коли він створював цей агрегат, це ідеальна підготовка посівного ложа, точне внесення поживних речовин і оптимальна обробка кореневої зони. Ось всі ці три принципи втілені в цій стійці.
Угу. І фактично ґрунт не пересушується.
Так.
Не піднімається на поверхню вся волога земля, і ґрунт не пересушується, а просто розгортається і створюється просто розрихлений борозда розрихлена.
Розрихлена смуга.
Угу. Тоді, в принципі, не потрібні і потужні оці бокові навіть крила для того, щоб...
А з цими потужними боковими ножами дуже цікава історія. Хвилясті диски так звані. На всіх агрегатах striptill хвилясті диски сконструйовані працювати в плаваючому режимі під власною вагою. А от в Orthman, у єдиному агрегаті, вони зв'язані з секцією пружини. Вони працюють на глибині до 22 см, розбиваючи бокові стінки смужки з боку в бік рухом піднімання та затискання, що створює посівне ложе форми перевернута парасолька, на відміну від форми клину, характерної для інших striptill-агрегатів.
Угу. І що це дає?
Таким чином, це створює ідеальне насіннєве ложе для проростання та розвитку коренів вглиб і вбік, не створюючи твердих стінок. От. Ще дуже важливий момент, якщо, наприклад, під час посіву в ці смуги сівалка десь вильне, десь пропаде сигнал на поворотах, і сошник попаде не в центр смуги, а в бік, відповідно, коренева зона буде відчувати все одно розпушений ґрунт, в той час як ну, в інших striptill-агрегатах він упреться просто в необроблену стінку. Це дуже важливо от, з точки зору посіву в ці смуги і, ну, як сказати, прощення помилок тракториста сівалкою.
Угу. Ну і неточності ведення сигналу, тому що зараз дуже великі проблеми із сигналами, і багато агрегатів навіть в посівну просто стоять і не можуть сіяти.
Так.
А тут, відповідно, дана система фактично нівелює ці всі проблеми, і можна працювати чуть ли там не по маркеру по якомусь.
Так. Ну, не зовсім по маркеру, але це значно підвищує ефективність сівби.
Угу.
Воно дає можливість, будемо казати, посіяти з огріхами з тим самим результатом, якби була навігація точна.
Яку ширину він розпушує?
Ну, тут ширина агрегата, ширина смуги від 15 до 25 см. Все регулюється оцими хвилястими дисками. От, ми ширину смуги можемо задавати шириною розставляння хвилястих дисків.
А, вони по ширині теж регулюються, так?
Так, так.
Так, ага. Не розставляються. Гвинтами фіксуються.
Да, хочу звернути увагу, що агрегат чисто механічний, немає ніякої гідравліки, немає ніякої пневматики. Відповідно, підвищується надійність агрегата і робота в важких умовах. Обслуговування так само простіше.
Тут все механіка.
Так.
Все механіка.
Пружини потужні, які працюють десятками років. У нас є один агрегат, який працює вже 20 років. Міняються тільки робочі органи.
Є якісь цифри зусилля, яке максимально вони можуть створювати?
Вага самої секції 350 кг, а зусилля до 750 кг на секцію.
750 кг на кожну секцію. Ну це вони і дорогу проріжуть.
Не бувало таких випадків, що трактористи заїжджали на дорогу?
Так. А я вам скажу, коли ми проїжджаємо до демонстрації, перший прохід агроном завжди пускає по краю поля, там, де розгружаються машини, щоб побачити, наскільки цей агрегат зможе прорити, от як ви кажете, ту дорогу, яка створюється на краю поля. Тому ми знаємо, що це таке.
Угу. Самі важчі ділянки. Ну, як правило, щось так звертаю увагу, що навіть на демонстраціях завжди додають найгірше поле, найгіршу землю, на саму неродючу землю, де нічого взагалі не росте.
Перше. Так.
Завжди дають на демонстрацію і показуйте там в роботі. А по суті, якщо там відпрацювала техніка, то на хорошому полі, ну, 100% відпрацює.
Таке є, да. Тим більше.
Так, і позаду є коточки. Коточки міняються?
Коточний є, так, різної форми. Ну, от цей планчастий коток найбільш універсальний для наших умов. Ми пробували різні види котків, але умови на полі міняються. Відповідно, міняти катки теж люди не будуть і купляти їх додаткові комплекти. От це саме універсальний, який працює у нас відносно добре при всіх умовах.
Що по інших робочих органах? Що може ставитись?
Замість лапи можуть ставитися для піщаних ґрунтів дискові робочі органи, стійка, вона коротша, і два диски паралельно, які прикріплені до стійки.
Просто диски.
Диски, да. Диски для того, щоб якщо це ґрунт достатньо легкий, там стійка не потрібна.
Ага. Я ще звернув увагу, що тут така досить цікава рама, такої цікавої конструкції. Вона складена, але ніде не видно гідроциліндра, який складає.
Так, це запатентований брус, відомий брус Orthman з внутрішнім циліндром. Це зроблено для того, щоб звільнити простір бруса для монтування різних робочих органів.
Угу. І гідроциліндр фактично захований всередину.
Так.
Він тут всередині, тут ролики такі направляючі, які бігають по рамі.
Так, так.
І гідроциліндр всередину втягує, і при цьому крайні секції складаються чи розкладаються.
Да, це Orthman також відомий, крім стриптілівських агрегатів, виробництвом брусів різноманітних, в тому числі і для John Deere.
На яке міжряддя виставляються робочі органи?
Тут виставлено на 70, найменше міжряддя Для, ну, скажімо так, українських умов це 50 см, ну а найбільше не лімітовано. Міжряддя, як я вже сказав, на 70 см, але у багатьох клієнтів працюють агрегати з міжряддям 50 см. Єдина відмінність конструкції в тому, що кожна друга секція висувається назад за рахунок спеціальної проставки, яка ставиться на брус. Для того, щоб зміщується так, для того, щоб дати можливість проходу пожнивних решток.
Тобто вона зміщується назад.
З восьмирядки можна зробити 12-рядку на 50.
Тим більше 12 рядка. Тоді ще 4 секції докупається, плюс проставка.
Так. На відміну від конкурентів, де секція кріпиться простими ю-болтами, у Orthman, якщо ви звернете увагу, скрізна система кріплень метал до метал і клинова система, яка дозволяє набагато міцніше тримати секцію в важких умовах роботи. Болти, ю-болти не розтягуються, не ламаються, а сама секція, як ви бачите, кріпиться метал до металу.
Які культури висіваються даними стріптільними агрегатами?
Ну, стріптілом висіваються звичайні просапні культури соняшник, кукурудза, сорго, але в південних регіонах зараз практикують посів ріпаку на 70 см і достатньо успішно. Вибирається гібрид, який гарно кущиться і отримують урожай не гірше, ніж з традиційним міжряддям.
В чому особливість технології стріптіл? Багато хто думає, що це щось таке складне і таке неймовірне, до чого ще далеко йти йти, з чого треба людям починати і що це взагалі за технологія?
Стриптіл простіше, ніж здається. Перший крок – це треба його попробувати. У нас завжди перший крок – це демонстрація. Ми приїжджаємо в господарство, нарізаємо смуги, пояснюємо в першому наближенні всі особливості, а потім господарство по мірі вегетації консультується з нами, самі вивчають це питання і, як правило, все закінчується досить успішно.
Фактично ж, це просто обробіток смуг. Це не оранка, перевертання всього пласта, всіх сотень гектарів і сотень там, тисяч тонн землі всього поля і вивітрювання його.
Так, так,
Це просто розпушування тої смуги, тільки тої смуги, в яку будеш сіяти.
абсолютно вірно. Стриптіл так і перекладається, смуговий обробіток ґрунту. От, обробляється смуга шириною до 25 см, на глибину до 32 см.
Туди всівається зерно, і за рахунок обробітку 30% поля по відношенню до традиційного обробітку є ряд економічних і агрономічних переваг. Агрономічні переваги ми вже згадали: збереження вологи, боротьба з ерозією ґрунту. Економічні переваги – це економія паливно-мастильних матеріалів і амортизації техніки. Замість того, щоб проходити 5 разів по полю при традиційній обробці ґрунту, ми проходимо один, максимум 2 рази агрегатом. Восени, якщо це осінній стріптіл, потім інколи весною потрібно буде освіжування смуг. Це не завжди потрібно, але інколи буває. А осінній стріптіл – це один прохід і посів.
Міжряддя при цьому не трогається, відповідно, там працює біота, живі організми працюють.
Так.
Швидше розкладаються ті рослинні рештки, які знаходяться на поверхні, тому що аеробні бактерії можуть їх переробити в доступну для рослин форму.
Так, ми не перевертаємо аеробні в смугу анаеробних і навпаки. Тобто у нас живий залишається ґрунт. Відповідно, ну, ви бачили, які на другий чи третій рік після стріптілу черв'яки на полі з'являються. Це свідчення про те, що ґрунт живий і вся біота там працює.
Біота працює, плюс під час нарізання смуг ми можемо ще й внести мінеральні добрива на всю глибину розвитку рослин.
Так,
Фактично не потрібно розкидати мінеральні добрива по поверхні, живити всі бур'яни, які там будуть рости.
абсолютно вірно.
Да, а вноситься тільки там, де буде сіятись зерно. І потім, посіявши насінинку, коріння буде поступово проникати глибше-глибше і живитися новими-новими добривами. Яких типу розмірів бувають дані агрегати і до яких тракторів вони?
Восьмирядний агрегат – це для трактора 300 плюс кінських сил. 16-рядний агрегати – це виходить 500 плюс.
500 сил для 16-рядного.
Так.
Ну і це ж залежить, мабуть, від типу ґрунту ще і від глибини обробітку.
Так, звичайно. Ну, ми в середньому називаємо ці цифри. Як правило, клієнти у нас з південні регіони, от, тому там потрібні достатньо потужні трактори.
Угу. А чому це саме південні регіони?
Тому що там найбільше критичне збереження вологи.
Тому що там якраз це саме те, що треба для тих регіонів.
Так.
Все одно багато фермерів продовжують орати, тому що думають, що якщо без оранки, то нічого взагалі не вродить.
Важко переконати інколи буває фермера перейти на нові технології, але життя змушує. У нас багато хто до останнього, як то кажуть, клієнтів передивлявся, а як уже, як то кажуть, припекло, стали нашими клієнтами.
Які результати вони показують після того, як запроваджують дані агрегати в себе? І з яких технологій переходять?
Ну, деякі, от, наприклад, у нас клієнти з Кіровоградської області від 0 гектар, від 0 тонн з гектара по кукурузі перейшли до 4,5 тонн гектар. От, то есть, якби ми це бачили в послушливому 2021 році, коли, ну, два поля було поряд, одне по стріптілу, одне по традиційній. По традиційній передискували, strip-till 4,5 тонни. Тобто, ну, фактично від нуля до хоч якогось врожаю.
Які агрегати потрібно в господарстві міняти при переході на strip-till агрегати?
Ну, як правило, перше, що продають, це плуги. От, як заходить Orthman. Культиватори. Ну, в принципі, скажімо так, це однопрохідний агрегат. Якщо ми говоримо про культури кукурузи по кукурузі, от, то достатньо цього одного агрегату. Звичайно, в багатьох господарствах є сівозміна, тому, ну, не можна казати, що ми повністю викидаємо всі інші агрегати, які були в господарстві. Це просто один із способів страхувати себе в несприятливих погодних умовах. Тобто strip-till ну, не дає там помножити на два урожай, він просто забезпечує, надійно забезпечує середній врожай незалежно від погодних умов.
Яка витрата палива при даній технології порівняно з класичною?
В класичній технології в середньому виходить десь 30-35 літрів на гектар. При стріптілі від 8 до 10 літрів за один прохід. От. Після нього заходить сівалка.
Передпосівної культивації вже як такої не потрібно, тому що тут вона апріорі неможлива.
Інколи весною потрібно буде оновити смуги, це щось подібне до предпосівної культивації, але це не кожен рік, і там затрати палива в районі 3 літрів на гектар.
Тобто, незважаючи на те, що трактори досить потужні, там 300 сил до 8 рядного культиватора, все одно він витрачає десь до 10 літрів на гектар.
Так.
Угу. При обробітку до 30 сантиметрів чи до 32.
Ви бачите, тут складний агрегат. Відповідно, для того, щоб можна було вносити мінеральне добриво під час роботи цього агрегата, нам потрібна якась система внесення. От, тут на стенді представлена ця система внесення. Фронтальний бункер об'ємом 2000 літрів.
Іспанської фірми Sola. 2000 літрів поділено на два баки по 1000 літрів. Можна одночасно вносити два типи добрив з різною нормою. Як ви бачите, тут два висіваючі апарати на кожен бункер. Працює по ізобусу, додаткового монітору не треба, просто чіпляй, підключай до монітора і працюй.
Угу. До того терміналу, який є в тракторі, да?
Так, так.
В будь-якому тракторі. І він пневматикою через трубопровід видуває все в культиватор.
Да, прошу звернути увагу, що це бункер під тиском, відповідно, просипання добрив більш контрольовано, тому що якщо воно під своєю вагою, ну, ми не можемо великі норми давати, правильно?
А, може зависати там десь, так?
Так.
А.
Хочу звернути увагу, що цей бункер є універсальним. Він підходить не тільки для стріптільних агрегатів, він підходить для забезпечення внесення добрив до будь-яких агрегатів, до дискаторів, до борін, до сівалок. От, тут можна в одну секцію насипати насіння, в іншу добрива. Відповідно,
Можна сіяти навіть сидерати або покривні культури якісь, якщо використовувати з якимись там штригелями.
так.
Угу. І таке провокативне питання, можливо, яка вартість даних стріптільних агрегатів і бункера?
Звичайно, залежить від комплектації. От, а цей конкретний бункер 34 тисячі євро коштує. Складний агрегат в районі 80 тисяч доларів. Так.
80 тисяч доларів. Але це агрегат, який обробляє ґрунт, робить основний обробіток ґрунту, рихлення до 32 см, фактично передпосівну підготовку, внесення мінеральних добрив, тобто фактично він заміняє плуг, культиватор і борони в господарстві.
Так.
І при цьому дозволяє ще отримувати хоча б якийсь врожай.
<laughs> Абсолютно вірно.
Коли під час оранки, так, коли під час оранки цей врожай отримати неможливо.
Особливо в засушливих умовах.
І це мова йде за новий агрегат.
Так.
Так? Ну ви ж, може, займаєтеся ще й вживаними?
Ну, вживаними займаємося, але по трейдину, але трейдин, на жаль, з Orthman дуже важкий, тому що, <laughs> як то кажуть, в ньому немає чому ламатися, тому ну, легше купити робочі органи, ніж міняти сам агрегат.
Проблема Orthman в тому, що він дуже дорогий беушним, а може це й перевага. От. Якщо хтось працює на Orthman, мало хто міняє, хіба що з восьмирядного на 16-рядний.
Скільки гектарів за день можна зробити таким восьмирядним культиватором?
Якщо з внесенням добрив, це залежить, звичайно, від логістики і завантаження добрив. А якщо говорити без добрив, просто обробіток ґрунту, у нас восьмирядним агрегатом працювали і до 70 гектарів на добу.
Мінімум можна вийти на 5 см працювати, максимум на 30. Цей агрегат працює.
А норма внесення яка?
Міндобрива?
Да. Ну, мінімальна, максимальна скільки?
Ну, у нас є бункер на передню навіску трактора, і він працює від 20 кг до 300. Що в ньому саме цікаво в цьому бункері, що в ньому є бункер на два види міндобрива. І вони одночасно вносять дві різні структура міндобрива, в залежності калійні, фосфорні можна разом вносити. І з любою в один рядок із нормою висіву, наприклад, одного 50 кг, одного 100 кг можна положити в рядок.
Ну, в один рядок можна вносити чи.
Локально іменно в рядок.
Ну, я зрозумів.
Якщо фосфорні калійні добрива вносити з осені, щоб вони розложилися, пішли працювати вони, ми з осені вносимо міндобриво локально і на весну заходимо, сіємо в ці ж самі рядки і локально вносимо міндобриво. Не розкидаємо по всьому полі, іменно туди, де воно не, і на ту глибину, на якій коренева система буде зав'язувати качан або наливати кошика соняшник, коли коренева система в якій фазі 70.
А ширина 70.
Під ваше замовлення можемо зробити 45, 50, 56. Складний, розкладний, є простий, це, щоб в габарити заходити, це складний. І з цим бункером.
А чого не можна, щоб було на одній рамі, наприклад, щоб можна було регулювати самому, наприклад, там маємо 70, нам треба зробити на 35 там, чи на.
То на одній рамі є воно.
Ну, на цій рамі, я так думаю, що ми не змістимо сюди на.
Тільки на цій рамі змістимося. Тут є проставки, сюди проставки ставляться. Якщо ми здвигаємося, шахматним порядком видвигаємо секції робочі. У нас є сплошні бруси. На сплошному брусові у нас стоять бункери для міндобрива зверху.
А що ви хочете сіяти?
Та ми сіємо все, що приносить гроші.
Ну, а по striptill працюєте вже?
Ні.
І це плануєте тільки?
Ну, просто приїхав подивитися, поцікавитися.
Дивіться, чим його переваги? Переваги, якщо ви орете, звичайна оранка, будемо казати, і з нашою зараз засухою є багато тріщин в ґрунті. На дисковці, на ноутілі немає тріщин. Він забезпечує вологу. Коли йдуть опади, виходить, тут оброблена смуга, тут не оброблена. Отсюда волога збігає сюди.
Я це розумію.
Більше.
Ну, на цю технологію, будемо казати, щоб перейти, треба потратити мінімум 2-3 роки, щоб вона показала себе.
Чому?
Ну, не покаже вона себе за перший рік, там, будемо казати.
Ну це ж не no-till, що він себе не покаже. Просто посчитати затрати механізатора, проходи, скільки трактора треба на полі зробити, а це один проход робить. У нас в Компаніївському районі Кіровоградської області працює 11 агрегатів в одному районі.
Тут будемо казати плюс того, що ви вносите добрива, іменно які вам треба внести локально і з осені, іменно фосфорно-калійні, будемо казати, ставка.
Саме туди, де буде рости рослина.
Да. Тут же ж, опять же, треба вже точно.
Саме туди. І ще немаловажно, тут немає плужної підошви і немає такої грудки.
І вже треба, будемо казати, так само вже й треба сівалкою зайти в ці самі рядки.
Навігація треба.